Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про такий аналіз, як коагулограма. Навіщо потрібно його здавати та кому з пацієнтів? Отже, коагулограма – це аналіз крові, за допомогою якого ми можемо оцінити систему згортання крові, тобто здатність крові до згортання та швидкість цього процесу. Зазвичай даний аналіз призначається пацієнтам під час вагітності, перед операціями, при серцево-судинних захворюваннях, онкологічних захворюваннях, при хворобах нирок та печінці, а також для оцінки ефективності лікування пацієнта. В даний аналіз входять багато показників, і ми коротко розберемо кожен з них. Отже, фібриноген – це білок плазми крові, який синтезується в печінці. Фібриноген перетворюється в фібрин, який становить основу для згустка, щоб утворився і сформувався тромб. Основна функція полягає у зупинці кровотечі. Виконується для того, щоб оцінити здатність організму до тромбоутворення та виявити порушення. Наступний показник – протромбіновий час. Це час, протягом якого відбувається утворення тромбу, тобто згустку крові. Якщо згусток утворюється занадто швидко, це може призвести до закупорки вен, а якщо згусток утворюється занадто повільно, можуть виникати крововтрати, особливо перед операціями. Тому якщо ви плануєте оперативне втручання, вам обов'язково потрібно здавати коагулограму. Протромбіновий індекс визначає, наскільки відрізняється час утворення тромбу у конкретного пацієнта у співвідношенні до контрольного зразка. Підвищення показника говорить про підвищення згортання та ризик тромбоутворення. Зниження показника говорить про ризик кровотечі. Наступний показник – це МНВ, тобто міжнародне нормалізоване відношення. Даний показник використовується для оцінки стану системи згортання крові та контролю ефективності антикоагулянтної терапії, особливо при прийомі варфарину. Даний показник потрібно перевіряти мінімум кожні 2 тижні. Далі поговоримо про АЧТЧ – активований частковий тромбопластиновий час. Показник, який дозволяє визначити період, протягом якого утворюються фібринові волокна, характеризує внутрішній час згортання крові. Підвищення АЧТЧ говорить про підвищений ризик кровотеч, а знижений АЧТЧ про ризик тромбоутворення. Коагулограму потрібно здавати натще або через 8-12 годин після прийому їжі. В день дослідження допускається вживання невеликої кількості води. Підсумовуючи, можна зробити висновок, що коагулограма оцінює ризик утворення кровотеч та тромбозів. Ці два протилежні стани є надзвичайно небезпечні для людини і як наслідок можуть призвести до смерті пацієнта, а отже даний аналіз може завчасно з'ясувати і виявити проблему в нашому організмі. Будьте здорові, бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.